Трошки паприки. Трошки паприки в наше масличко. Ставимо на максимальний вогонь і беремо нашу курочку. Половиночку. І завтра половиночку. І вермишелевий супчик а-ля, а-ля U F C Inform. Бачите? Ми підсмажуємо нашу свинячу грудинку. У нас сьогодні грудинка. Нагадаю, що сьогодні ми готуємо по-українськи курча табака, половиночку і вермишелевий супчик з дрібною вермишелькою. І перемішуємо це.